Взагалі дуже хороша серія. Серія більша переможна і довше переможна, ніж навіть у київського «Динамо». Востаннє Верес програвав в столичній Оболоні ще 3 жовтня. Люсін. Люсін на правому фланзі. Люсін прокидає м'яч собі на хід. Люсін може подавати до штрафного майданчика. Осипенко! Удар по воротах наносив Кирило Осипенко, але заблокували цю спробу захисники Вереса, і вже потрібно повертатися киянам на власну половину поля. Але все читає Данило Огороднік. Не зможуть активно попрацювати на чужій половині. Зараз м'який навіс. Виходить із воріт В'ячеслав Суркіс, вибиває м'яч кулаками. Високе пресинг у виконанні футболістів київського «Динамо». Динамівці бачать, що Верес абсолютно нікуди не поспішає. І не буде поспішати в цьому матчі, якщо команда вже на 10-й хвилині. Андрейко відібрав м'яч у суперника. Андрейко може вийти на ударну позицію. Андрейко! Це все ж таки був удар по воротах. Динамо розгромило харківський «Металіст». Зараз арбітр зупиняє поєдинок. Не буде, звичайно, що зараховано тут ніяке взяття воріт до рівненського Вереса. Осипенко. Непогана передача. Андрейко пробиває, але вище воріт летить м'яч. Кілька суперників атакували Люсіна. Озимай, Озимай. Непогану передачу віддає на Люсіна у вільну зону. Люсін тікає від одного суперника. Передача на Пономаренка. Пономаренко хотів вийти на ударну позицію. І що скаже арбітр? Арбітр каже пенальті. Арбітр каже пенальті за фол проти Матвія Пономаренка. Тримається за ногу Пономаренко. І зараз ще раз ми дивимося. Матвій Пономаренко розбігається, пробиває і 1-0 стає рахунок у нашій зустрічі. Матвій Пономаренко забиває перший м'яч у цьому поєдинку. 33 хвилина. Відзначається Матвій забитим м'ячем. Бекерський. Розрізна передача до штрафного майданчика. Зіграли на випередження захисники Вереса. Люсін. Люсін праворуч на Коробова. Коробов тікає на першому кроці від суперника і заробляє.
Неприємний момент, тому що Данило Огородник, вибиваючи м'яч у гостей, Харечко у воротах 12-й номер. В захисті Яхонтов, другий, Саноцький, третій, Грабовенський, четвертий, Бойчук, п'ятий. Удар з дальньої дистанції. І В'ячеслав Суркіс робить сейв. Але арбітр проведе виховну бесіду із гравцями штрафного майданчику. Подача відбулося, і непогана ця подача. Рівненському Вересу. Зараз ще одна подача. Підбирання. Люсін на правий фланг. Андрейко м'яко подає до карної зони і до удару справа доходить, але перехоплення у динамівців. Коробов. М'яч перехопив на Люсіна, одразу зіграв Люсіна Коробова. Коробов далі прострілює до штрафного майданчика. Харечко виходить із воріт, забирає м'яч в руки. Зокрема, оновлення в лінії атаки яке буде. Зараз давайте після цієї атаки Люсін на Гродзінського. Гродзінський не зумів віддати прострільну передачу, але як зараз дотепно обігрує суперника Гродзінський. З партнера по команді не знайшов Гродзінський далі. Озимай, і знову він пробиває з дальньої дистанції. Швидка контратака. Павло Люсін її організовує. Він в чужому штрафному майданчику падає, арбітр вказує на точку. Давайте дивитися. Люсін пробиває, дуже чітко виконує цей удар Павло Люсін і робить у нас рахунок 2-0. Підбирання за футболістами Вереса поблизу чужих воріт. Передача яка, і м'яч у сітку залітає на 88-й хвилині. Подивіться. Продовжують атакувати гості. Так дуже довго в тіні перебували гості. Зараз подивіться, який момент виникає у футболістів Вереса. Удар по воротах, і Суркіс команду свою рятує. Подача на дальню стійку, удари 2-2. Подивіться, що відбувається, друзі. Фантастика, просто рівненський Верес зрівнює результат на табло. І це останній акорд цього поєдинку. І радіють футболісти Вереса так, немов би здобули перемогу в цьому матчі. А ось такий результат для Вереса, він є переможним.